Ми вважаємо, що ситуація з мирними зборами в Україні сьогодні є достатньо нормальною в тому сенсі, що вона регламентується Конституцією та іншими правовими актами. Ми сьогодні вважаємо за непотрібне ухвалення додаткових закон, законів, які би якимось чином додатково регламентували проведення таких акцій.
Суті, якщо цей законопроект стане законом, він унеможливить спонтанні акції протесту, такі, які, наприклад, були у Фрадіївці. І цей законопроект обмежить у правах цілі категорії населення, наприклад, неповнолітніх, вони не зможуть протестувати проти якихось порядку, порядку в школах. Насправді такі законопроекти існують в усіх країнах С Н Д, крім України. І саме завдяки е, цим законам ми маємо те, що ми бачимо зараз в Росії чи в Білорусі. А в той же час в багатьох європейських країнах спеціальних законів не існує. І європейці говорять, що достатньо Конституції, і достатньо Європейської конвенції, достатньо рішень Європейського суду для того, щоб забезпечити свободу зібрань.
За скільки можна провести мирне зібрання, потрібно повідомити в Німеччині? Знаєте, сорок вісім годин. Майже в усіх, майже в усіх, майже в усіх країнах Європи е, подавати заявку на мирне зібрання треба за сорок вісім годин. Це нормальна європейська норма. Венеціанська комісія взагалі рекомендувала чотири робочих дня. Тому е, ми вважаємо це абсолютно нормально. Більше того, закон говорить, що неподання цього повідомлення або не своєчасне не дає підстави для його заборони. Тобто, да, ви пропустили термін, не біда. Ви приходите на мирне зібрання і його проводите. Більше того, в будь-який момент ви можете сказати, що це спонтанне мирне зібрання, і е, міліція зобов'язана вас охороняти, е, ваш мітинг. Тому закон містить е, маса гарантій для громадянина пройти і провести це мирне зібрання. А от якщо зараз ви без повідомлення вийдете, то вас по-любому міліція візьме і забере, розжене, тому що ви порушили порядок проведення мирних зібрань, ви не повідомили і так далі.
Так, ми дізналися про те, що законопроект дійсно будуть виставляти е, в четвер. Ми дізналися про це буквально вчора, коли вивісили уточнений порядок денний. В авральному режимі зараз організовуються акції солідарності з цією київською акцією. А, здається, сьогодні буде акція в Одесі. А на протязі тижня до четверга має відбутися акція в Луганську, в Донецьку, в Харкові, в Франковську, в Кіровограді. Ну, тобто це, це осередки різних організацій, які зараз тут присутні.